Друзі, ось тут, біля туй, я хочу маленький рокарій зробити з камінцями і з такими рослинками, як мох оцей, молодило, ломикамінь. І ще отут, я так розумію, що це очітки. Я їх там біля дороги знайшла. Ось такі. Зараз буду з вами робити. Камінці зачистила, щоб гарніше виглядало. І зараз щось буду таке робити. Так, друзі, по центру саджу білий ломикамінь. Ось так. І тут зараз буду викладати молодила. Так. Зараз я буду отак дивитися. Ось тут зелененько. І ось тут зелененько. Маленьке дитятко. Так, а тепер ще в мене є із Ілона Гарденс отакий ломикамінь білий, я вам показувала в ролику, я заказувала, і рожевий. Зараз, напевне, один сюди. Так, ага, у мене є два білих. Один сюди. Один сюди. Білий оцей, напевно, окремо посажу. Так. І десь по краям ще розсажу оцей мох. Зараз буду формувати, тоді вам покажу. Дівчатка, ну ось так приблизно в мене вийшло.
Ломикамінь отут рожевий я посадила, а тут біленький. Ну, це я розумію очітки, яких я назбирала. Мох цвіте жовтими такими квіточками. Це теж, я так розумію, очіток, він жовтий. А тут молодила. Ось молодила, очіток, мох. Тут мох, молодила. І зараз ще камінцями поприкладаю. Ось так виглядає ця клумбочка. Таке маленький, маленький острівочок в моєму садку. Мені подобається. Напишіть, вам подобається чи ні. Можливо, я щось неправильно зробила. А під кінець цього відео хочу вам показати свою новиночку, мій подарунок, отака ярка пляма на квітничку. Всім бажаю миру, міцного здоров'я, всіх вас обнімаю, дякую за вашу підтримку, за ваші лайки. Пока-пока.